Так, друзі, хочу, хочу вам зняти цей ролик. Це буде початок е, ремонту отеля. Ми вже тут місяць працюємо. Оце от одна частина отеля, а то друга частина отеля. От в цій частині отелю ми будемо робити ремонт. Е, в нас шість поверхів. Мінус перший, нульовий і тоді ще чотири зверху. От, зараз я вам покажу. В общем, на цьому об'єкті, скажімо так, е, це такий ідеальний случай для того, щоб показати організацію роботи. Тому що роботи буде багато. Тут і перестінки нові будуть ставитися, і каналізація, сантехніка, естественно, треба буде передвигати в другу сторону. Ми вже тут місяць працюємо. В общем. Ролик буде длинний, бо все-таки шість етажів, я вам зразу все покажу, а тоді вже буду е, другі ролики робити, і ви вже будете в курсі, який це етаж, що і як. Тут ще у нас котел і бойлер. Того ми ці стіни ще не трогали, бо вони ж там, коротше, прийдуть спеціалісти, будуть це все робити. От.